Загальна кількість візуально задокументованих втрат російських танків під час агресивної війни з 22-го року досягнула 3000 одиниць.
21 самолет, 23 вертолета, 766 танков, включая 37 леопардов, 2348 бронемашин различного класса, из них 50 «Брэдли».
Про це повідомляють об'єднані осіб-дослідники, які підраховують втрати Збройних сил Ерефії на основі фото або відеопідтверджень. До списку входять знищені, пошкоджені та покинуті і затрофейні танки. Взагалі, візуально задокументовані втрати Ерефії у броне та автомобільній техніці перевищили 15 тисяч одиниць. Робимо висновок. Це техніка для трьох танкових армій часів Другої світової війни.
Знаєте, от я продовжую дивуватися, хоча багато-багато вже років, якщо не десятиліть, займаюся цією дивовижною популяцією, як вона взагалі сприймає себе і світ. От дивіться, ну от в Росії ж кажуть, що вони сильно релігійні, що вони сильно вірять в Бога. А от якщо подивитися на їхню статистику, то виходить дуже цікава історія. Тобто 65% цієї популяції вірить в побєдобєсія, тобто і вважає побєдобєсія своїм найголовнішим, найважливішим святом. І лише 29 вважають, що Пасха – це є справді важливе свято, і його треба відзначати. Тобто фактично вдвічі більше людей через оцю свою якусь дивовижне світосприйняття вірять в те, що насправді нормальна цивілізована людина, так, вона повинна згадувати те, що було в історії, але не робити це культом, не робити це головним святом своєї країни, свого народу. Але ж ми говоримо про Росію, тобто про московитів, вірніше. І таким чином, я думаю, що дивуватися нам, ну, насправді нема чому, тому що, ну, от це ментальність, те, що незмінне. І сьогодні все це було підтверджено. Ви знаєте, я дивився цей парад, ну, мушу, на жаль, дивитися, як і все те, що там відбувається, і ловив себе на тій самій думці. Це ремейк СРСР, при тому такий собі поганенький, слабенький, жалюгідненький, бо тоді теж там тягали техніку по Червоній площі, але її було в рази більше, а тепер тільки залишилося те, що, ну, ще не використовували оці ярси, які, як там говорили ці коментатори, здатні знищити будь-що в будь-якій точці земної кулі. Але ж вони так само повинні були продовжити цю думку і сказати, що так само і нас знищать в будь-якій точці цієї псевдокраїни. Вони чомусь думають, що тільки вони можуть знищити. І в цьому плані, ви знаєте, мені дуже сподобалося те, що не так давно, так знаєте, якось спокійно, буденно сказав президент Франції Макрон. Ну, у вас ядерна зброя, так і у нас же ж теж є ядерна зброя. Ну, обміняємося ударами, а тоді подивимося, що від цього залишиться. І пам'ятаєте, яку фантастичну істерику закатили тоді в Кремлі?
Угу.
От, власне, те ж саме я би порадив би і нашим американським друзям, що вони спокійно покатали десь там по Вашингтону пару своїх мінітменів, які б так само показали, що і у нас є те, чим можна знищити вашу оцю недоімперію, при тому дуже-дуже швидко.
От, власне, про ті ярси, про які ви згадали, це ті самі ракетні комплекси, які входять до стратегічних ядерних сил РФ і супроводжували їхню появу на Красній площі заява Путіна про те, що наші стратегічні сили завжди у бойовій готовності. Ми, звісно, не хочемо бойового зіткнення, але якщо нам погрожують, ну от таке от, до чого ми вже звикли. Ясно, що це те, що росіяни хочуть чути і, очевидно, тішились от цим погрозам. А аудиторія західна, наші союзники, на вашу думку, як сприймають таку риторику саме зараз? Тому що ми пам'ятаємо їхню трансформацію з початку вторгнення, коли це дійсно було серйозною лякалкою для них, але все змінюється.
Ну,
Як зараз?
ви знаєте, пані Анно, мені здається, що все-таки якийсь ну, елемент, так би мовити, тверезості у наших західних партнерів наступає, тому що ну, це, очевидно, стає навіть не для академіків, що погрожувати ядерною зброєю, ну, це, власне, останній аргумент, але він не все одно не спрацює. Ну, тому що в Кремлі, попри весь ідіотизм того, що там відбувається, все ж таки розуміють, що почати ядерну війну, це означає її ніколи не закінчити, тобто, а закінчити самих себе. Тому на Заході все більше і більше якось так, знаєте, хоч і побоюються, але продовжують ну, якось виходити з цього зацепеніння ядерного. І мені здається, що ця от фраза Макрона, вона якраз є свідченням того, що не лякайте, ми вже не лякаємося. Так ще не всі, так ще багато хто і в Вашингтоні, і в Берліні, і не тільки продовжують боятися, але мені здається, що треба ще трошечки часу, щоб ця вся історія, ну, перестала, в принципі, якось, ну, перетворювати наших західних партнерів в якихось заціпенілих політиків, які постійно самі собі щось вигадують, що не можна перетинати. Я думаю, що цей шлях пройдуть доволі швидко. А коли ми отримаємо все те, що нам потрібно від західних країн в плані військової техніки, то я думаю, що дуже швидко зрозуміють і в Кремлі, що ці лякалки – це, власне, те, що не працює, працювати ніколи не буде.
Про Еммануеля Макрона ми ще згадаємо у сьогоднішній нашій розмові як про локомотива цього і дещо іншого підходу до риторики з Кремлем. Але перед тим ще згадаю про те, що, власне, трошки намагаються ще більше підвищувати ставки у Кремлі. 6 травня стало відомо, що доручив Путін своєму генштабу підготуватися до навчань щодо застосування нестратегічної ядерної зброї. Додали, що залучать авіацію і флот. Крім того, Білорусь раптово оголосила про проведення ядерних навчань. Ну, от така спроба підвищити ставки. Вона, на вашу думку, може зіграти, знову ж таки, в свідомості тих, кому адресована, або там вже готові і до таких лякалок теж.
Думаю, що готові, і думаю, що на них реально ніхто серйозно не реагує, тому що ви бачили, що американці тут же сказали, що вони не бачать жодних ознак того, що Росія буде використовувати тактичну ядерну зброю. А ще раніше, ще в 22-му році, як тепер вже стало відомо, росіян попередили, що в разі, якщо вони таке зроблять, їхній ВПК буде знищений впродовж кількох годин, що є абсолютно реалістичною картинкою. Тому мені здається, що це в основному для оцього власного зазомбованого народонаселення, якому потрібно показувати, що ми ще ого-го.
Угу.
Ну, ви знаєте, я повторю ще раз, мені це щось дуже-дуже нагадує передсмертні роки Радянського Союзу. От, і весь цей такий, знаєте, жалюгідний спектакль, який сьогодні там черговий раз показали, ну, говорить про те, що нічого нового, ніяких нових ідей, крім оцього ядерного шантажу, там нема. Посадили оцього кандидата в Гаагський суд поміж стареньким дідусем і старенькою бабусею, які до смерті замерзли, і воно виглядало настільки неприродньо і настільки тупо, ну, що мені здається, що навіть оця пропаганда вже не може навіть вигадати щось, ну, щось більш людське, щоб воно хоч якось могло бути позитивно оціненим навіть цим зазомбованим населенням. Тому, знаєте, чим більше заходиш в глибину цього народонаселення, тим більше розумієш, що йому залишається жити в цій парадигмі, думаю, що недовго. А там далі побачимо.